Термомодернізація 231-го дитсадка розпочалася наприкінці минулого року. З виконавцями робіт на об'єкті поспілкувався голова Ради оборони міста. Олександр Вілкул відзначив важливість заходів з енергоефективності в освітній сфері. Термомодернізація – це передусім про комфорт та заощадження бюджетних коштів на енергоносії, а це сотні тисяч гривень на рік по кожному об'єкту. Левова частка робіт у дошкільному закладі вже виконана.
Зроблено утеплення фасада, утеплення покрівлі, заміна внутрішньобудинкових мереж теплопостачання, заміна опалювальних приладів, монтаж індивідуального теплового пункту і роботи, не пов'язані з енергозбереженням, це влаштування пандуса і влаштування блискавкозахисту. Проєкт реалізується у співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку за підтримки органів місцевого самоврядування, Ради оборони міста Кривого Рогу.
Роботи планують завершити у вересні цього року. Після термомодернізації будівля дошкільного закладу споживатиме у половину менше енергоресурсів.
Загальна вартість проєкту становить 17,6 мільйонів гривень. Річна економія буде складати приблизно 800 тисяч гривень на рік. Але ці показники економічно розраховувались з урахуванням вартості теплової енергії на дату складання фінансової моделі. Тобто зі зростанням тарифу на теплову енергію, термін окупності і економія грошових коштів буде, показники будуть краще.
Нині триває перший етап проєкту з термомодернізації. Він охоплює три гімназії, два ліцеї та стільки ж дитсадків. У другому лоті угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку ще 29 освітніх закладів міста. Валерій Кожухар, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.